Як відновити сили в умовах війни? Валентин Кім, соціальний психолог. Які симптоми виснаження?
Симптоматику можна розділити на такі три групи. Перша група – це симптоми саме фізичного виснаження. Да, в чому вони полягають? Перше, нам не вистачає часу на відновлення. Тобто, якщо раніше ми могли відіспатися, відновитися, то зараз ми відчуваємо, що це навіть не допомагає. Друге, ми відчуваємо, що знижується якість нашого відновлення. Тобто ми могли раніше висипатися або куштувати якусь корисну чи смачну, приємну їжу, а зараз це вже не допомагає. І третє полягає в тому, що в нас перестають працювати якісь стандартні механізми відновлення. Раніше нам вистачало спілкування з друзями, або вечірньої прогулянки, або занять в спортзалі. А зараз ми розуміємо, що не дивлячись на те, що ми начебто багато чого робимо корисного для себе, ми відчуваємо, що все одно не відновлюємося. Друге. Друге – це інтелектуальне виснаження. В чому воно полягає? Ми помічаємо, що ми починаємо спрощувати задачі, ми починаємо спрощувати рішення, які ми приймаємо. Ми починаємо запобігати складних завдань або складних, складних задач, пов'язаних як з нашим життям, так і з професійною діяльністю. Тобто інтелектуально нам дуже складно приймати складні рішення. Ну і третій компонент – емоційний. Нас інколи кидає в такі емоційні коливання. Ми то відчуваємо приплив енергії, нам необхідно її на щось витрачати, то ми занурюємось в неспроможність робити будь-що. Нас кидає то в сильні емоції, то в слабкі, то ми відчуваємо гнів, то ми відчуваємо виснаження. Оці емоційні коливання, вони є дуже чітким симптомом саме емоційного виснаження.
Що забирає в людини сили?
Тут можна розділити на два таких важливих ключових аспекти. Перше, зараз ми всі відчуваємо, що дійсно об'єктивні загрози забирають в нас дуже багато сил. Це загроза нашому життю, наприклад, там повітряні тривоги, ризик потрапити під ракетний обстріл або ще щось. А з, але з іншого боку, в нас забирають не лише об'єктивні якісь події, обставини, а ще й те, що ми ніяк не можемо налаштуватися на, на новий спосіб життя. Тобто ми відчуваємо саме дійсно стрес, ми сприймаємо як загрозливу ту інформацію, яка до нас потрапляє, ті події, і ми розуміємо, що ми ніяк не можемо адаптуватися.
Вже раз за разом ми відчуваємо, ми чуємо повітряну тривогу, але все одно не можемо ані звикнути до неї, ані перестати на неї реагувати таким чином, що це забирає в нас дуже багато сил. Тобто в нас забирає сили і об'єктивні обставини, і наша реакція на ці об'єктивні обставини. Саме це і є стрес, який ми відчуваємо. Окрім того, в нас сили забирають події, в нас забирають сили інколи люди, і найголовніше, в нас дуже багато сил і емоційних, і інтелектуальних забирає інформація. Величезна проблема нашого суспільства саме зараз полягає в тому, що ми всі інформаційно травмовані. Безліч інформації потрапляє до нас, величезна частина з неї, вона травматична, тобто це опис подій, які відбуваються, це, це чиїсь страждання, це загрози. Ми на все це реагуємо емоційно і інтелектуально і втрачаємо сили.
Як відновити сили?
Порада номер один – це ритуали. В кожного з нас є якісь дії, якісь вчинки, які ми постійно робили в минулому житті, в житті, яке було в нас до вторгнення. Це може бути утрішня зарядка, це може бути хобі, це можуть бути заняття спортом, це можуть бути якісь регулярні і традиційні зустрічі з людьми, які для нас приємні. Тобто нам необхідно знов ритуалізувати наше власне життя, щоб воно йшло по звичному сценарію, щоб ми розуміли, що кожного ранку або кожного вечора ми робимо ті чи інші дії, що в нас є хобі, яке нас захоплювало тоді, яке може надавати нам сили зараз, що в нас є люди, з якими ми спілкувалися, ми святкували з ними дні народження, ми з ними зустрічали зарю або проважали закат, таке інше. Тобто це звичні ритуали, які наповнювали наше життя в минулому. Тобто порада номер один – повертаємось до звичних ритуалів. Порада номер два полягає в тому, що ми маємо обмежувати себе. В першу чергу обмежувати інформаційно. Дуже багато інформації емоційно підсиленої впливає на нас. І саме тому ми маємо обмежити цей вплив. Ми маємо зрозуміти, що нам подобається, що не подобається, що викликає нашу бурхливу реакцію, і обмежити вплив саме цих засобів інформації, телеграм-пабліків, новин, будь-чого. Саме для того, щоб ми менше страждали, менше витрачали емоційних сил на те, щоб реагувати на таку інформацію. Порада номер три – впорядкування. Ми маємо впорядкувати власне життя. Величезне страждання у нас викликано саме тим фактом, що нам щось не підкорюється, що ми не можемо зрозуміти, як жити далі, і ми не можемо розібратися в бурхливих подіях і так далі. Як би це дивно не звучало, але впорядкування, наприклад, прибирання просто в власній оселі, прибирання е, в автівці, прибирання на робочому столі допомагає нам все ж таки розкласти все по полочках, поставити все на свої місця і відчути те, що ми починаємо знов керувати власним життям, що воно підпорядковується нам, а не ми йому. Тому впорядковуйте, наводьте чистоту, наводьте лад в тих справах і в тих локаціях, в яких є безлад. Це дуже допомагає відновити саме оце відчуття керованості і відчуття ресурсу. Порада номер чотири полягає в тому, що ми маємо відчути натхнення. Є багато речей, які нас надихають. Це музика, яку ми любимо слухати, це фільми, які ми любимо дивитися, або серіали. Це можуть бути навіть шоу. І найголовніше, що це можуть бути вчинки. Ви можете почати малювати, ви можете почати танцювати, ви можете почати спілкуватися з іншими людьми, які найголовніше надають вам це відчуття натхнення, творчого натхнення. Коли ми це відчуваємо, ми наповнюємось новою енергією, бо можливість і спроможність створювати щось з нічого, творчо діяти – це те, що відкриває перед нами нові можливості для залучення дуже сильних емоційних ресурсів, яким нам, яких нам може не вистачати. І порада номер п'ять. Знову ж таки, як би дивно це не звучало, це порада планувати власне життя. Дуже часто ми можемо чути і від самих себе, і від наших оточуючих, близьких нам людей, що вони кажуть, ми не здатні зараз планувати щось. Ми втратили можливість запланувати відпочинок, відпустку, кар'єру, вступ до якогось вишу або можливість піти на якісь курси. І саме усвідомлення того, що ми не здатні щось планувати, дуже сильно нас пригнічує. Тому я дуже раджу знов повертатися до планування. Нехай це буде невеличкі справи. Запланувати прибирання, запланувати контакти з близькими знайомими людьми, запланувати поїздку в магазин для того, щоб закупитися на тиждень, наприклад. Якщо ви починаєте планувати, ви починаєте відчувати, що ви керуєте власним життям, що обставини підкорюються вам, а не ви їм, що у вас є план просування в подальшому житті на день, на тиждень, на місяць, наскільки це можливо. Якщо ви починаєте планувати, ви починаєте керувати власним життям. Оці п'ять порад допоможуть вам відновити власний ресурс.
Із чого починати ранок?
Я би радив починати свій ранок з звичних ритуалів. Зарядка. Чоловіки мають обов'язково кожного ранку голитися, жінки мають кожного ранку фарбуватися, прикрашати себе. Ваша одежа має бути випрана і випрасована саме тому, що це дії, які допомагають вам одразу вбудуватися в ритм і в темп вашого робочого або вихідного дня.
Кожного дня, кожного ранку робіть звичні процедури, які допомагають вам бути в потоці.
Як краще закінчувати день?
Для того, щоб закінчувати день і не витрачати сили, ви маєте розуміти, що закінчення дня за дві-три години до того, як ви починаєте відходити до сну, ви маєте йти шляхом обмеження і заспокоєння. Ви маєте обмежити доступ інформації до вас, і ви маєте заспокоїти себе. Це найголовніше. І вішенка на торті – це планування на наступний день.
Апатія. Як з нею боротися?
Найголовніше, що з апатією боротися не треба. Апатія – це природна реакція нашого організму на виснаження. Тобто в нас був період життя, коли ми відчували бурхливі емоції, коли ми дуже сильно реагували на події, і наш організм втомився. Оця втома проявляється у вигляді апатії. Якщо ви починаєте боротися з апатією, ви починаєте йти по шляху ще більшого виснаження до вигорання. Тому, якщо ви відчуваєте апатію, ви маєте надати собі можливість відпочинку. Не треба боротися з апатією, апатію треба проживати.
Від чого відмовитись, щоб зберегти ресурс?
Перше, необхідно відмовлятися від зайвої інформації. Інформації дійсно зараз дуже багато, але вона буде зайвою, якщо ви споживаєте її в надмірній кількості. Ви маєте залишити себе один-два пабліка, один-два канали, з яких ви черпаєте інформацію не більше. Тому обмежуйте себе у доступі до інформації. Друге, обмежити себе у доступі до токсичних людей. Як би це дивно не звучало, але багато людей зараз стають токсичними один до одного. Вони намагаються заразити один одного якоюсь емоцією. Це може бути емоція гніву, це може бути емоція презирства або будь-які сильні емоції, навіть занадто позитивні емоції можуть шкодити вашому життю. Тому обмежуйте доступ цих людей до вас. І третя порада – обмежуйте використання неправильного розкладу. Ваше життя зараз має бути врівноваженим, воно має бути організованим і налагодженим. Якщо ваш розклад насичений бурхливими подіями, які ви не керуєте, які ви не планували, то це призводить до того, що ви починаєте втрачати зайві сили, а це вам не треба.
Фізичні навантаження. Як вони впливають на емоційний стан?
Фізичне навантаження впливає на нас загалом то в дуже позитивному сенсі. Саме завдяки тому, що наше тіло може відреагувати на стрес фізичною активністю, ми набагато краще відчуваємо заспокоєння. І якщо нас позбавити можливості робити якісь фізичні вправи у відповідь на стресові фактори, то ми починаємо хворіти. Тому я раджу, якщо у вас є така можливість, і навіть якщо у вас немає такої можливості, робіть фізичні вправи. Біг, Планка, віджимання, вправи на, на прес, на спину, будь-які можуть допомогти вам відновити завдяки фізичним вправам і своє психоемоційне навантаження. Але найголовніше, це необхідно робити лише тоді, коли ви не знаходитесь у стані виснаження. Якщо ви виснажились, якщо ви відчуваєте апатію, то фізичне навантаження вам навряд чи допоможе, а може навіть зашкодити. Тому необхідно, перше, прислухатись до себе, друге, відчути, чи є у вас ресурси і сили для фізичних вправ, чи немає. І третє, робити те, що випливає з попередніх висновків. Якщо ви відчуваєте апатію, відпочивайте. Якщо ви відчуваєте гнів, якщо ви відчуваєте якісь сильні емоції, навантажуйте себе фізично. Я бажаю вам бути завжди в ресурсі, я бажаю вам завжди відчувати себе на сто відсотків, бути в потоці. Ми переможемо. Слава Україні!